Отже, після повернення до Німеччини Олаф Шольц анонсував масову депортацію з країни після повернення з Ізраїлю. Поштовхом до такого радикального рішення стали напади на євреїв у Німеччині, які останнім часом почастішали. Адже серед тих, хто плекає ненависті до Ізраїлю, є багато людей з арабським корінням. І отже, за словами канцлера, майбутня депортація не стосуватиметься тільки тих людей, які прибули до Німеччини на роботу і офіційно працевлаштовані, а також тих громадян, хто шукає притулку через політичні утиски. Усі інші мають полишити країну. З нами на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог, міжнародник. Пане Максиме, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго дня.
Якщо можна, давайте от більш детально, з огляду ось на посилення таких заходів безпеки для єврейських громад одразу у кількох країнах Європи. Наскільки мова про близьку перспективу ось цієї депортації і кого саме воно стосуватиметься? Тому що у Німеччині дуже велика кількість різних груп громадян.
Ну, перш за все, хотілося б сказати, що це не буде стосуватись українців, тому наші громадяни
Це дуже важливо.
можуть бути спокійними. Це, звісно, стосується в першу чергу представників біженців і не тільки з Близького Сходу, які заполонили Німеччину та багато інших країн Європи. В принципі, мова про те, що політика мультикультуралізму і політика такої абсолютної відкритості до біженців, вона провалилась, про це говорять в Європейському Союзі вже давно. І в Німеччині це невдоволення назрівало ще до цієї ескалації останніх років. Тому, якщо ми подивимось на соціологію, в Німеччині зростають дуже сильно партії правого толку, які є євроскептичними і також скептичними до політики мультикультуралізму і відкритості максимальної до біженців. Якщо ми говоримо про події останніх тижнів, а саме про конфлікт в Ізраїлі, то ситуація дійшла дійсно до критичної точки, тому що в Німеччині в багатьох містах просто перестало бути безпечно для будь-кого, окрім представників арабського етносу, які підтримували Палестину. У мене є багато знайомих дівчат, у яких є там діти, які переїхали до Німеччини як біженці від війни. І от вони казали, що їм просто страшно за своє життя і безпеку. І в громадах в Німеччині говорять про те, що там плануються якісь мітинги, радимо нікому не виходити, бо може бути небезпечно. Тобто люди які там проживають, в тому числі громадяни Німеччини, вони банально не почувають себе в безпеці, знаходячись у себе вдома через те, що ці мігранти, вони відчувають повну безкарність, вони відкрито підтримують терористів, які винищили тисячі людей, мирних громадян в Ізраїлі, і нічого з цим не можуть зробити. А враховуючи ще й ескалацію останніх днів, особливо там після того прильоту по лікарні в Газі, та як ще радикалізувались настрої у арабських біженців чи просто переселенців, як вони вже почали переслідувати євреїв, помічати зірками їх будинки, залякуючи тим самим. Ну, Німеччина, звісно, вона не може стояти осторонь такого, враховуючи ще й історичну специфіку цієї країни, Німеччина не може дозволити, щоб вже вдруге почалось масове полювання на євреїв на її території. Тому я гадаю, що це рішення дійсно, яке назрівало довго, і от дійшовши до піку, вже просто немає іншого вибору, і тому мені здається, що прикладом Німеччини скористаються і ряд інших європейських країн, і в принципі ми побачимо в найближчі роки коригування цієї політики стосовно біженців і переселенців, і воно...
От, до речі, я хотіла спитати якраз про інші країни, які ще можуть долучитися і наслідувати приклад Німеччини, тому що для Європи ж це доволі важливе питання – боротьба з мігрантами.
Так. Ну, от вони більше як декларували те, що вони відкриті до мігрантів, що потрібно цю політику підтримки мігрантів провадити, але все більше країн відмовляються від цієї загальної європейської стратегії. Першими почали там про це відверто говорити Польща, та ж сама, господи, прости, Угорщина, ряд інших країн, та й в принципі навіть флагмани, серед флагманських країн є багато невдоволених. Та ж сама Франція. На фоні якраз невдоволення політикою стосовно мігрантів і зростають не тільки в Німеччині і Франції праворадикальні партії, євроскептичні, та ж сама Марі Ле Пен завдяки цьому багато пунктів собі набирає. В Італії рух 5 зірок і так далі. Можна і про інші країни говорити. Якщо Німеччина зробить цей перший крок, а ми розуміємо, що Німеччина – це флагман Європейського Союзу, це головна країна Європейського Союзу з найбільшою економікою, з найбільшим політичним впливом в цій організації. Тому після того, як це зробить Німеччина, особливо якщо вона це зробить жорстко, швидко і дієво, то інші країни обов'язково послідують їх прикладу.
Але чи не спровокує це ще одну таку, знаєте, хвилю не тільки невдоволення, а й масових заворушень з боку з тих категорій мігрантів, яких будуть депортовувати?
Безперечно, спровокує. В цьому навіть не виникає жодних сумнівів. Звісно, вони приїхали з бідних арабських країн, зазвичай, з країн Близького Сходу, з Африки, І більшість із них, як показує статистика, вони, перше, не асимілюються, тобто не приймають культуру, традиції, звичаї європейські, не вчать мову. Друге, вони не працюють, вони просто живуть на соціальних виплатах. Тобто там громадяни Німеччини наповнюють бюджет країни, там люди, які приїздять на заробітки також, ну, там, як робоча сила. А ці переселенці, ці мігранти, вони приїздять просто жити на соціалку, вони народжують дуже багато дітей, відповідно, за там законами ці діти вже автоматично стають німцями, і там дуже багато, власне, таких глобальних наслідків настає. Тому, звісно, вони не захочуть втрачати ці всі привілеї, вони будуть за них боротись. Ми побачимо дуже багато ще масових сутичок, але якщо не зробити це зараз, можливо, вже більше такої нагоди і не буде. Мені здається, що це найкраще вікно можливостей для того, щоб вирішити проблему з мігрантами.
От у продовження теми проблеми з мігрантами, що намагається вирішити Європа, Шольц, він же ж неодноразово заявляв, що от ключовим, цитую, інструментом у цьому питанні є угоди про репатріацію з третіми країнами. Власне, яка зараз із цим ситуація? Чи були якісь угоди все ж таки укладені і з якою саме країною?
Поки на даний момент з тих даних, що я вивчав, такої інформації я не бачив. Можливо, я десь пропустив цей момент, але з того, що говорив Шольц, вони зараз, ну, Німеччина зараз конкретно працює над тим, щоб ці всі бюрократичні процеси пришвидшити. Перше, вони будуть активно займатися діджиталізацією, тому що Німеччина славиться, ви знаєте, мабуть, своєю дуже неповороткою бюрократією. Там дуже багато таких питань вирішується дуже довго і за участі величезної кількості чиновників і паперової тяганини. Там елементарно навіть картку в банку оформити може зайняти там близько місяця часу із паперовою пропискою з самим банком безпосередньо. Тому вони йдуть на такий напрямок діджиталізації. Гадаю, українські консультанти можуть цілком їм допомогти, як ці всі процеси налагодити, провести облік, організувати весь цей процес, тому що, ну, це саме той момент, який вже не можна відтягувати, тому що, як сказав той же Джо Байден, пора формувати новий світовий порядок, пора наводити лад в багатьох питаннях, які знаходились в підвішеному стані, тому що якщо це буде все, що відбувається зараз, В геополітичному контексті, якщо буде продовжувати той самий рух, то це призведе до катастрофічних наслідків.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. І от говорили про заяву Олафа Шольца, який анонсував депортацію із Німеччини, власне, низки громадян, зокрема мігрантів, і назвав тільки дві категорії громадян, які зможуть залишитися на території країни.